З 1 травня аж по 1 вересня готую холодник. Не знаєте, що це таке? Тю, пропускаєте півжиття. Зберігайте рецепт, бо це така смакота неземна і так класно освіжає. Моя улюблена перша страва літа. До каструлі кришу два огірочки, молоду цибульку та кріп, трохи солі, перемішую. Два молоденькі буряки відварюю, охолоджую, натираю на великій терці. Три яйця варю накруто, два нарізаю на маленькі кубики, одне зберігаю на потім. Додаю 3 столові ложки сметани та 1 літр кефіру. Перцю, солі до смаку і все перемішую. Кладу настоятися хоча б годинку в холодильнику. За той час відварюю картоплю в лушпинні. Погляньте, який рожевий, красивенний колір настоявся. Справжній холодний барбі-борщ. Наливаю до тарілки. Зверху кладу порізану зелень, четвертинку яйця і насолоджуюся спершу візуально, а потім ласую з несамовитим апетитом. Відварена картопелька їсться в прикуску замість хліба. Це супер смачно, корисно, швидко робиться, бюджетно, охолоджує, ще й благодатно впливає на травну систему. Словом, це суцільна користь і смак. Дуже раджу приготувати. Смачного!